В ефірі «Ваша свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю наших слухачів, тих, хто дивиться трансляцію в інтернеті на сайті Радіо Свобода та на каналі Еспресо ТВ. Сьогодні ми будемо говорити про роботу журналістів у зоні антитерористичної операції. Говорити про це ми будемо із моїми колегами, які там працюють. Це Левко Стек, мій колега з Радіо Свобода. Вітаю, Левко. А також Артем Шевченко з каналу Еспресо ТВ. Вітаю, Артеме.
Вітаю.
Зрештою, мені також довелося побувати в Луганській і Донецькій областях, то всі ми обізнані тут у студії з темою. Вчора радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко зазначив, що українці, громадяни України, не отримують достатньо інформації про те, що відбувається в зоні антитерористичної операції. Про це він сказав в ефірі одного з телеканалів. Артеме, як на вашу думку, ви погоджуєтесь з цією тезою пана Геращенка?
Абсолютно, тільки давайте чітко процитуємо. Він сказав, отримують неповну інформацію. Неповна інформація – це Ну, не зовсім.
Неповна, недостатньо. Коли у нього перепитали, що недостовірно, він сказав, я вважаю, що її недостатньо.
Знову ж таки, якщо бути точним, він говорить про недостатність масиву інформації, які, на його думку, треба було б повідомляти. З іншого боку, ми всі маємо давати собі звіт, що штаб АТО апріорі не може і не варто вимагати у нього усього масиву інформації, всіх даних, зокрема оперативного характеру, які б вони, ну, на думку суспільства або журналістів, повинні були би повідомляти. Ми ж даємо собі звіт в тому, що, напевно, навряд чи нам треба вимагати від штабу АТО якихось особливо реально засекречених речей, які становлять державну таємницю.
Є певні деталі, які не варто.
І таких деталей дуже багато, зрозумійте. Це не те, що вони там є 1, 2, 3, їх дуже багато. Починаючи від оперативної ситуації, там мова про оперативні сили, оперативні резерви, планування операцій, планування спеціальних операцій, планування великих фронтових операцій. Да? Ми ж даємо собі звіт, що мова йде про те, що головне це, ну, результат операції, да, а не там, скажімо, анонсування її успішності.
Ну, мабуть,
Да?
Все зводиться не лише до якихось бойових дій.
Але, звісно, ну, це війна, все зводиться до бойових дій. Просто Мова про те, що, звісно, на думку Геращенка, і тут я його підтримую, АТО загалом і штаб, зокрема, напевне, недостатньо інформує. Тобто можна було б це робити, скажімо так, повніше, цікавіше, краще або відвертіше. Тут навряд чи можливо буде колись говорити про достатній рівень і інформування. Ніколи його, скажімо, не буде достатньо, залежно від того, хто є споживачем. Скажімо, сім'ям військовослужбовців ніколи не буде достатньо інформації про те, що з їхніми там рідними. Звісно, вони там особливо реагують на якісь критичні або трагічні речі, коли стається щось з підрозділами, де служать їхні близькі люди. Тому інші, у кого, скажімо так, близькі не служать там, да, реагують на це якось інакше, або, скажімо, більш спокійно, або більш зверхньо, або більш відсторонено. Тобто це проблема в сприйнятті інформації. Але те, що її не буде достатньо і, напевно, треба було б її давати більше, я погоджуюсь. Я як журналіст за те, щоб інформації було більше.
Тобто проблема в тому, що влада недостатньо ділиться, командування, влада недостатньо ділиться інформацією.
Проблема в тому, що ми ведемо безпрецедентну війну, безпрецедентну за своєю військовою компонентою та інформаційною. І ніхто в цій країні не був готовий до такого рівня війни, до такого рівня агресії і інформаційної в тому числі.
Дякую, Артеме. Левко, от з власного досвіду, скажи, будь ласка, влада усвідомлює, що ця війна, влада, командування, вони усвідомлюють, що ця війна, зокрема, ведеться в інформаційному просторі, що є ще така складова, як інформаційна у цього конфлікту.
Власне, з свого досвіду можу сказати, що навряд. Особисто в мене склалось таке враження, я пробув в зоні АТО близько місяця, тому якусь свою там точку зору міг би скласти. Не знаю, чи стикався з цим Артем, чи ти з цим стикався, але я був свідком і не раз, і сам на собі це відчув, коли командування антитерористичної операції не те, що там не виконує своїх обов'язків, а напряму там, скажімо, заважає журналістам. Тобто я не кажу про те, що там структури, які за це відповідають, що вони там повинні для нас, журналістів, щось робити. Вони там по особливому рахунку виконують свої завдання, ми виконуємо свої завдання. Але зазвичай, коли тобі доводиться там їхати на якийсь навіть блокпост, то не те, щоб тобі там не допомагають. Тобі зазвичай там створюють свідомо чи несвідомо певні там перепони. Тому, як на мене, дуже багато журналістів працює, дуже багато журналістів готові їхати, дуже, дуже, дуже багато журналістів прагнуть показати інформацію, розказати більше про наших хлопців, які там працюють, про їхні проблеми, про перемоги.
Буває, що їм це відверто забороняють. З яких причин, мені важко сказати. Тут не йдеться про те, що ми можемо видати якусь там важливу таємницю та військову, там, що ми можемо опублікувати якісь матеріали там під грифом, чи ми покажемо позиції наших бійців.
Таємницю.
Тобто журналісти зазвичай дуже, дуже свідомі, і вони розуміють, що можна знімати, що не можна, про що можна говорити, про що не можна говорити. Але іноді доходить до абсурду. Тобто я от не розумію, чому все-таки немає не те, щоб там допомоги, але чому створюються якісь додаткові перепони. Тобто ми працюємо, виконуємо свою роботу, іноді вдається, іноді не вдається, менше з тим, але все-таки, як на мене, врешті-решт хотілося б просто, щоб не заважали іноді, там, і якогось мінімального сприяння.
Хотілося б більшого.
На жаль, я там особливо цього не помітив. Можливо, це мій такий якийсь гіркий досвід, можливо, це не є тенденцією.
Артеме, що скажете з власного досвіду?
Зрозумійте, ті люди, які воюють, вони різні. Вони різні, навіть якщо ми їх будемо розглядати в контексті, скажімо так, кадрових військових, тобто я маю на увазі військовослужбовців Збройних сил, і, скажімо, особового складу добровольчих батальйонів МВС. І не тільки МВС, а й територіальної оборони. Да? От добровольчий батальйон або Нацгвардія, скажімо, більш приязна.
Більш контактні.
Армія більш контактна сама по собі. Армія більш зарегульована, більш закрита апріорі сама по собі. Ну бо це армія. Звісно, хотілося б, щоб вона була більш контактна, більш гнучка, більш рвана, але вони, ну, такі, які вони є. Але я переконаний, що вони розуміють потроху, тяжко. Третій міністр у нас змінився за 4 місяці, зрозумійте. Це в умовах, по суті, війни, так? Якщо ми березень беремо, там, хоча б там військових дій там таких не було, але це, ну, фактично військовий стан, ворожі дії. Вони потроху розуміють. Батальйони добровольчі абсолютно відкриті, вони більш того, вони самі розуміють, скажімо так, цінність інформації, інформаційної війни, подекуди просто відвертого піару. Ведуть сторінки в мережах і командири батальйонів, і батальйони, особливо МВС, маю на увазі Азов, маю на увазі Донбас, маю на увазі Дніпро, маю на увазі, зараз підтягується Шахтарськ, Артемівськ і багато інших. Айдар тут трошечки вирізняється, тому що Айдар – це підрозділ територіальної оборони в структурі Міноборони.
Ну, насправді я працював з Айдаром, і з ними також значно простіше працювати, ніж з кадровою армією.
Тому кадрова армія апріорі, бо її, по-перше, більше, вона несе найбільші втрати. Вона найбільш зарегульована з точки зору вертикального підпорядкування. Підрозділ, штаб АТО і Генштаб потроху змінюються.
Але наскільки ситуація змінюється?
Але дуже тяжко іноді ламати, дуже багато залежить це від конкретного командира на місці, від конкретного комбата або комбрига.
А що ви скажете про настрої армії, про настрої тих людей, які воюють, Левко?
Та Насправді, я коли от, там їду в зону АТО, там проводжу якийсь час, потім повертаюся сюди, там, залажу, звісно, в соцмережі, складається таке враження, що в мережах все значно гірше, ніж на передовій.
Що найбільше справило враження?
Ну, парадокс. Тобто в мережах купа паніки, купа істерики, купа якихось там міждособойчиків, люди там щось ділять, сперечаються. Насправді там під Донецьком, під Луганськом все значно простіше. Як на мене, попри, ну, м'яко кажучи, не зовсім правильні рішення доволі часто, через те, що, попри те, що є багато втрат, які насправді є невиправданими і марними, так, треба з цим змиритись. На жаль, це війна, і тут, особливо з тим командуванням, яке в нас є, з тим станом армії, яке в нас є, на жаль, дуже багато людей.
Власне, що можна сказати про довіру солдата на передовій до командування, яке на горі?
Ну, довіри, як на мене, немає. От чесно скажу, я не зустрів багато солдатів, які говорили, я довіряю своєму командиру, я готовий виконувати будь-який його наказ. Зазвичай рядовий солдат дистанціюється від, скажімо так, міністра оборони. І він навіть, можна сказати, в штики його сприймає і каже, нам байдуже, що вони там будуть говорити, в нас тут своя правда, ми будемо робити те, що ми вважаємо за потрібне, а навіть якщо нас там будуть зливати, дуже часто таке звучить, ну хай це там перебільшення часто, але все одно. Вони от, особливо навіть не переймаються тим, хто є міністром. Тобто, коли Гелетей став міністром, вони питали, а що змінився міністр, навіть цього ні тепло, ні холодно. Тобто,
Ну, власне, є момент, що бракує довіри, з того, що я бачив, бракує довіри як до військового, так і до політичного керівництва.
Зрозумійте, солдат довіряє своєму безпосередньому командиру, комбату або комбригу. І от оця ланка командирів, як на мене, є ключова. І ось взаємини солдат або молодший офіцер з командир підрозділ батальйону чи бригади є ключові, розумієте? Скажімо, я точно знаю, що там, скажімо, там комбрига 95-ї аеромобільної бригади особовий склад дуже сильно поважає, незважаючи на його, ну, дуже складний характер, м'яко кажучи, і на великі втрати, які несе підрозділ. То саме поважають, ну, я точно знаю, Муженка, який особисто веде в атаку дуже часто, показуючи власним прикладом, заряджаючи бойовий дух в солдат.
Ну, Муженко вже очолює Генштаб.
Так, але він знаходиться в зоні і працює на передовій як реальний командир.
але так само є багато зауважень.
Можливо, іноді ризикуючи життям, але багато зауважень, я згоден. Я 2 дні тому зустрічався з рядовим територіальної оборони батальйоном добровольцем, який прийшов, це 12-й територіальний Київ, але в структурі Міноборони.
Постійні скарги на керівництво, армійська муштра, армійська, значить, головомийка, стоять, бояться, мат-перемат. Ну, це воно скрізь в будь-якій армії таке є, розумієте? Підозри в зловживаннях з якимись там матеріальними цінностями, які надходять в підрозділ. Це є, було і буде. Звісно, хотілося б, щоб командири були, там, скажімо, мудрі, да, те, що називається, були батьками для солдата та молодших офіцерів.
На рівні ланки командир бригади, командир батальйону це питання менш гостро стоїть, так?
Ну, воно ключове, розумієте. Хто там на горі керує операцією, я все ж таки вважаю, що Муженко керує правильно. Інша річ, що є різні ділянки фронту, і там абсолютно різне відбувається, як, скажімо, в тому секторі на прикордонні, дійсно з дуже такою трагічною долею 24-ї бригади механізованої 72-ї, 79-ї аеромобільної, а також приданих їм підрозділів. Там ситуація, ну, скажімо так, нелегка. І цю нелегку ситуацію, звісно, можна трактувати і трактують по-різному, в тому числі, як от такий відвертий негатив, нас забули, нас кинули, і командування все бреше.
Дякую, Артеме. Дякую, Артеме. В ефірі «Ваша Свобода» із журналістами Артемом Шевченком та Левком Стеком ми говоримо про роботу працівників мас-медіа в зоні антитерористичної операції. Телефон студії 490 2905, код Києва 044. Можете до нас телефонувати, ставити свої запитання з приводу зазначеної теми. Здається, перший дзвінок уже є.
Так є, це Валерій, Київська область. Всім привіт і нехай Господь благословить тих, хто нас чує, щоб наші уші були відкриті і серця приймали правду. Я та людина, якій Бог дав милість за 4 роки зібрати Майдан. А тому в мене буде питання таке не дуже приємне, але на нього прошу відповісти правдиво. Ви там були, ви там бачили все, ви все розуміли, що до введення цього перемир'я терористи не мали такої великої кількості танків, озброєння, цих ракет. І тому те, що там відбувається, я вважаю, що треба спитати вас, чи не вважаєте ви це якоюсь змовою, з тою метою, щоб затягти це АТО і як більше знищити тих найкращих наших синів, які були на Майдані і пішли в перших рядах воювати з нашим ворогом.
Дякуємо, Валерію, зрозуміли запитання. Отже, наскільки деструктивним було перемир'я? Що думаєте про це ви? Що про це ви чули від солдат, офіцерів на передовій? Левко?
Да, якраз в той час був там, і дійсно було багато нарікань з боку солдатів. Найбільше, як на мене, вони страждали від бездіяльності. Тобто ти сидиш на блокпосту день і ніч, впродовж там тижня, двох-трьох, і тут тобі говорять, що 10 днів ти повинен просто терпіти. Терпіти мінометні обстріли, терпіти роботу там снайперів. Максимум, що ти можеш, це там стрільнути у відповідь, і то не завжди, тобто там залежить від ситуації.
І люди насправді, ну, є, ну, тобто те, що щойно сказав слухач, це насправді, ну, далеко не все так погано, і там я не вірю в теорії там всесвітньої змови. Але солдати, вони зазвичай через там такий важкий емоційний стан, вони теж якось піддаються на ці такі запопадницькі настрої, кажуть, ну невже нас зливають, невже на їм байдуже на наше життя, ми добровольці пішли з власної ініціативи, тепер нас там під кулі кидають, а ми не можемо навіть відповісти. Тобто, з точки зору там політичної, да, можливо, це було правильне рішення. З точки зору там тактичної ведення бойових дій, дійсно, за той час сепаратисти змогли дуже, дуже посилити свої позиції, там, перегрупуватися, укріпити певні міста, які зараз не можуть взяти збройні сили. Тому тут є дві сторони медалі. З одного боку, ми повинні були там показати, ну, Порошенко повинен був показати свою доброволю, мовляв, я миротворець, я за мир. З іншого боку, цей час дійсно був використаний проти наших хлопців. Проти.
Власне, я яку категоричнішу оцінку чув, що від солдатів на передовій, що політичне керівництво, зокрема президент, повинен ще вибачитися перед армією за це перемир'я. Ну, і така думка є, і доволі поширена. Артеме, а хто краще скористався перемир'ям?
Тяжко сказати, знаєте, можна критикувати, звісно, але ми там протягом останнього місяця ведемо активні наступальні дії після цього перемир'я. Це є фактом. І мені здається, фактом є те, спрогнозую, можу помилятися, що більше ніякого перемир'я не буде. Можливо, воно і потрібно було тоді саме для того, щоб зрозуміти, що воно вже ніколи не потрібно буде зараз. Оцінювати як його тяжко. Знову ж таки, я погоджуюсь з оцінкою колеги, політичне це було рішення передусім, таке демонстраційно миролюбне політичне рішення. От, вага його, ну, проїхали і забули. Воно було, на жаль, ми під час нього втратили людей. А ми, власне, якби його і не було, ми б так само втрачали людей. Інша річ,
Перепрошую, Артем, у нас знову слухач.
Вітаю Радіо Свобода і всю Україну.
Вітаємо вас.
Мене звуть Яков, я з Харкова.
Так, будь ласка, ваше запитання.
Перш за все, невеличке зауваження. Те, що, шановні панове, вперто називають перемир'ям, перемир'ям не було. Це було невиправдане, одностороннє припинення вогню у війні проти краще озброєного, більш багаточисельного, дуже агресивного і підступного ворога. Це перше. Друге, шановні панове гості студії, я сподіваюся, що ви розумієте, серед ваших слухачів є люди, які мають досвід, які знають, що головнокомандувач не повинен вести своїх солдатів сам в бій. Тому що це мозок армії, мозок, розумієте ви? За будь-яких умов він повинен керувати, а не йти як сержант поперед своїх солдатів. Дуже дякую.
Ну, запитання як такого ми не почули, почули лише зауваження.
Ну, теза з одного боку правильна, з іншого спірна. Іноді зараз на фронті багато не вистачає саме особисто прикладу командирів і реальної, а не демонстраційної самопожертви. Звісно, з точки зору логічної, Муженко має сидіти в штабі, Муженко має керувати. З точки зору, скажімо, морально-психологічної, яким він може зарядити Збройні сили і офіцерів, він це і робить.
Морально-психологічно.
Напевно, він вважає, що це людям потрібніше зараз на передовій. Я переконаний, що він на своєму місці знає, що робить.
А що скажете про настрої населення місцевого? Знаєте, от у мене склалось враження, з ними дуже важко працювати, бо з одного боку є потреба, як кажуть, почути Донбас, з іншого боку, люди дуже неохоче йдуть на контакт, тобто записати відео, щоб людина себе назвала, це дуже важко. Тобто всі розмови не під запис, ніхто не хоче представлятися. З одного боку, людей можна зрозуміти, з іншого боку, ну, важко якусь виокремити їхню думку і зрозуміти. Що скажете про настрої місцевого населення, як вони змінюються чи ні?
З приводу, власне, цих відмов інтерв'ю, знаєш, яке пояснення? А ми не знаємо, що буде далі. От я зараз скажу щось погане про сепаратистів, а потім вони повернуться і в мене будуть проблеми. Тобто, от така річ. А з приводу настроїв, попри те, що на відміну від кількамісячної давності, подій кількамісячної давності, зараз ніхто військових не блокує, ніхто там не вимагає, щоб вони склали зброю, ніхто не називає їх фашистами і так далі. Тобто, зовні все виглядає дуже добре. Люди побачили, що таке ДНР, люди побачили, що таке ЛНР, і більше цього не хочуть. Але, як на мене, поспілкувавшись з ними трошки довше, я зрозумів, що не відбулося якоїсь зміни в головах насправді. Люди дійсно втомились від війни, вони не хочуть пострілів чути на своїх вулицях, вони не хочуть перебоїв з електрикою, з водою, з постачанням провізії. Але тут не йдеться про те, що вони хочуть оце отримувати, будучи в складі України чи будучи українським містом. Якби, особиста моя думка, якби на Донбасі був сценарій за прикладом Криму, тобто коли все відбулося фактично без сутичок, і без цих от ЛНР, ДНР, без Гіркіних, а, власне, прийшла відверто російська армія і встановила свій порядок, та? Вони би не були проти. Мені здається, вони от не проти цього.
І цей настрій не змінюється зараз.
Звісно, багато людей притримуються проукраїнських настроїв, але не треба думати, що після звільнення ці міста стали українськими. Там насправді є великі проблеми з цим. Їх потрібно вирішувати, і це завдання не одного року. Але, як на мене, для людей головне, та людей там головне – це благополуччя, власне благополуччя. В складі якої країни – це вже друге питання.
Артеме, ваше враження від людей?
Мені здається, що, звісно, змінюється, абсолютно змінюється, і це очевидно. З іншого боку, є досить велика, це треба визнати, частина людей, яка симпатизує сепаратистам, яка симпатизує терористам. Вони дуже часто не можуть зартикулювати, чому і як. Зрозумійте, в сепаратистському русі, в терористичному, дуже мало інтелектуалів. Там найбільший інтелектуал – це сам Гіркін. Все решта – Пушиліни, Губарєви, Бородаї, закордонні всі ці прислані нам сюди діячі, так би мовити. Тобто, фактично, Донбас, соціальний статус, він дуже, скажімо так, підійшов для того, щоб в певних верствах населення, в певних, поселити оцей вірус недовіри до центральної влади і симпатії, я б сказав так, симпатії або такої певної підтримки сепаратистського терористичного руху. Але я впевнений, що їх не більшість точно. Я впевнений, що адекватних людей на Донбасі набагато більше. Не будемо забувати, що довгі роки панування партії регіонів та їхніх ватажків над цим регіоном умисно створювало це середовище на Донбасі.
А що тепер робити? Що тепер робити? Як цих людей інформувати, яку там проводити, зокрема, інформаційну політику?
Знаєте, я не прибічник історій про інформаційну війну, про всі ці речі. Як на мене, наше завдання говорити правду. Якщо ми будемо я ставлю перед собою таке завдання, і, ну, тобто я не хочу ставити себе, ну, тобто, в лави якоїсь зі сторін. Все-таки найкраща об'єктивна інформація від того, що ми будемо показувати бажані речі, Донбас не зміниться, люди не зміняться.
Найкраще просто об'єктивно інформувати.
Тобто я неодноразово чув закиди, мовляв, от український журналіст прийшов сюди, а чому твої колеги там брехали про те, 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 те і те. Знаєте, іноді немає що відповісти цим людям, іноді це дійсно правда. Тому не варто брати там в руки, умовно кажучи, там, перо, наче автомат, і говорити, от тепер я їм влаштую, тепер...
Але просто у мене склалось враження, що у людей там от вони думають те, про що їм розповідає російське телебачення. Як зробити так, щоб вони, ну, принаймні, враховували кілька джерел інформації?
Інформаційне поле треба, по суті, відновлювати на цих територіях. Слухайте, там велика кількість місцевих ресурсів різних газет, телебачення, онлайн-сайтів, порталів і всього цього. Розумієте? І я був свідком, ну не свідком, я Донбас люблю і любив, і з задоволенням туди приїжджав, спілкувався з людьми, у мене там багато знайомих і з журналістами. І мені завжди, як людині, яка завжди працювала у таких у вільних критичних медіа, яка любила критикувати владу, було цікаво. Чого ви такі забиті? Чого ви не наїжджаєте на своїх володарів?
На жаль, передача наша добігла кінця. Це була «Ваша свобода» із журналістами Левком Стеком та Артемом Шевченком. Ми говорили про особливості роботи журналіста на територіях, де триває антитерористична операція. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.